І інтенсив буде називатися «Мені можна». Мені можна, да? Мені можна брати, приймати і не вибачатися. Як взагалі отримувати подарунки від чоловіків без прохань, без вини, без... Ой, та не треба було. Флірт дуже потужний. Треба проходити як мінімум, звісно. Угу. До речі, я через тиждень піднімаю ціну на флірт на 10 тисяч. У вас ще є тиждень можливість придбати флірт по 2 тисячі. Ще тиждень. Дівчонки, давайте так. <clears throat> Я дам вам інтенсив для... Але ви повинні пройти обов'язково флірт. Поки він ще по 2 тисячі, встигніть його придбати, тому що вам ця база обов'язково потрібна. Не дурійте, ідіть на флірт, бо він теж інтенсивний. Ні, ну флірт, ви що, я там вложила стільки всього. Да? Що буде всередині? 5 днів, 5 відеоуроків, 5 технік. Перший день що буде? Техніка випадкове бажання. Да? Як отримати каву або якусь дрібницю без прохання. Другий день техніка богині. Як отримати через свої стандарти. Третій день техніка випадкова втрата. Як отримати через драму. Угу. Як отримати через драму. Четвертий день. Техніка фінансова скрута. Як отримати гроші без прохання. П'ятий день. Техніка мрія.